Зараз ми навчалися виповнювати постріли і влучати у літаки з переносного зенітно-ракетного комплексу. Основна проблема – це вага комплексу. Комплекс, я б не сказав, що дуже важкий, але потрібно протягати нитку в іголку, а він 18 кг важить, тому утримати його довгий час на плечі така собі ціль. Тому треба мати якусь більш-менш гарну фізичну підготовку. Работаю тільки на зустрічних цілях і на догонних цілях. По гвинтокрилах, по реактивних самольотах, по якихось БПЛА. Ну, то, що літає вдень, то, що ти можеш побачити вдень, по тому можна працювати. Складається з VR-очків, це з самої труби, ну і саме пункту керування. Дуже непогано написані текстури, дуже непогано все зроблено і дуже реалістично, і можна на ньому навчатися.